Друзі, з Днем пасічника вас. Хочу вам показати маточку від пана Андрія. Матковод АМГ. Можете пошукати в інтернеті. Дуже хороші матки я від нього взяв того року. І хочу вам показати ту маточку. Сьогодні мені прийняли її. Ну, надіюсь, вони вже прийняли її. Трошки переглядав, ну, щоб не займати час, але зараз вам покажу її. Дуже хороша маточка. Дуже гарна. От десь тут була. О, от вона є. От Галя, візьми, покажи мені. Оце от, з міточкою, оце бігає наша маточка. Що цікаво було, що навіть маточники мені не гнали. Ну, я думав, що будуть маточники, були, бо там були, я забирав матку, були яйця, були, все. І дуже гарно коло неї бігають. Наша маточка, Галя, дуже, а де я це прикріплював?
На кришці.
На кришці десь я прикріплював. Так, щоб ви не думали, що я там обманюю вас, а дуже гарненько прийняли. Ну, кажу, не бачу такого, щоб ще не було, щоб не було ні одного маточника, щоб як вони приймали її за той час. Відочок слабенький був, бо такий був слабенький, але я поміняв, теж була карніка, замовляв, але вона мені не сподобалася, вона решетила мені, то я поміняв там. Маю ще аборигенку. Аборигенку я оставив для себе, так як вона в мене дуже сильна і хороша. Це я вам показав. Це від пана Андрія, дуже хороші маточки. Замовляйте. Я рекомендую. Ну, є багато пасічників, які теж мають матки хороші, але я того року замовляв матки від нього в червні місяці, і вони ще мені принесли меду.
Подивися тут.
Так як я, ну, не маю часу бавитися з ними, не маю часу дивитися до них, ну, там так дивиться так, щоб вони мені не здохли.
Подивись, подивись.
Але пчоли дуже спокійні. Пчоли дуже спокійні. Ви самі можете бачити, я їх можу погладити. Вони в мене дуже ніжні. Дуже ніжні. Можете замовляти, це я рекомендую. А ця аборигенка моя теж дуже ніжна, але я її оставив. Не міняв, в неї не міняв, а її оставив. Але подивлюся на другий рік, що буде з нею.
Ще раз погладь.
І зараз вам покажу, я закрию, покажу ті маточки, які я міняв пана Андрія, які мені принесли ще товарний мед цього року. Самі знаєте, яке це було літо. Ну, таке собі літо. Ну, чекайте, чекайте. Самі знаєте, яке то було літо. Але вони ще мені принесли трохи меду.
Зараз я поставлю. О. Мої мешки маленькі. І зараз покажу ті матки, де пчоли, ті, що були в пана, що я брав матки пана Андрія. Ходи, Савочка. Ну. Тут вулики старенькі, які мені колись дали. Але повірте, що тут є 20 рамок пчоли. Вони були прийшли в червні, десь плюс-мінус, не пам'ятаю. Коли оце отакі о, мене пчолки, я вже від них відкачав легенько, взяв небагато, не скажу. Ну, з трьох вуликів вийшло мені 50 літрів меду. Це взяти, якщо помножити на півтора, це буде 85 кілограм. От я відкрию любу рамку, цю першу рамку, яку я це, ну, відкрив серединки і от покажу. І далі вони мені несуть. А я відкачував, коли Галя я відкачував? 3 дня десь.
Три дні.
3 дня десь тому. І це вони несуть. От одна. Зараз вам покажу другу. Я не кажу, що всі такі рамки. Це не всі рамки. Але то, що я відкачав, і вони мені знову принесли во 3 дня. Там я